Вітаю, це перший урок хімії. Навколо так багато цікавого. Тема хімія, природнича наука, речовини та їх перетворення у навколишньому світі. Правила роботи на уроці. Говоримо по черзі, не перебиваємо, посміхаємось, поважаємо думки іншого, обґрунтовуємо свою думку. Правило піднесеної руки, позитивне налаштування, випромінюємо впевненість, критикуємо ідеї, а не особу, їх висловила. Слухаємо і чуємо доброзичливе ставлення, радіємо успіхам. Вправа мої асоціації. Пригадайте, де у повсякденному житті ви чули слово хімія. Який зміст вкладає в це слово у позитивному чи негативному значенні воно вживалося? Хімія. Хімія чула у сестри. Отак отут. Далі я багато чула у сестри, там, да, там. Далі такого чула у батьків. Ну, тут непонятно. У батьків я чула. Далі. Так чи ні? Багато людей турбує питання: корисна чи шкідлива хімія, чи треба її вивчати? А для чого, навіщо вивчати цей предмет і знадобиться він у житті? Спробуємо відповісти на це питання. Хімія знадобиться даже кухару. Йому потрібно знати формули приготування їжі, знати, скільки насипати, скільки грамів, скільки там, чи воно може вибухнути, наприклад, там уксус і сода, воно шипить, а воно бах-бахло, ну все, не те, що то насипло, пересипло, все не те. З чого складається родина, сонце, дом, земля, машина? Так. Описати фантазери. Описати день свого життя, починаючи з того моменту, як ви проснулися, але з вашого життя зникло все, що пов'язано з хімією, як би пройшов ваш день. Зробити висновок про роль хімії у нашому житті. Три причини вивчати хімію. Причина перша. Хімія – центральна наука, яка допомагає пояснити багато речей повсякденного життя.
Причина 2. Вивчення хімії розвиває аналітичні здібності. Причина 3. Хімія відкриває кар'єрні можливості. Хімія — це наука про речовини та їх перетворення. Демонстрація. Перша. Взаємодія харчової соди натрій гідрогенкарбонату з оцтом, водний розчин етанової кислоти. Що я казала? Коли готують їсти, щось додають сода і уксус. Демонстрація 2. Зміна забарвлення природних індикаторів у середовищі побутових хімікатів і харчових продуктів. Хімія це природнича наука. Хімія вивчає склад, властивості. <clears throat> Вибачте, мене голос сів. І болить горло. Хімія вивчає склад, властивості і перетворення речовин, а також явища, які супроводжують ці перетворення.